Воювати мають усі. Оригінальне твердження. А чому всі мають воювати? Ну, яка логіка в тому, щоб воювали всі? Поміркуємо про це. Ну, уявіть собі, що воюють всі, ну, умовно всі. Тобто, ну, 5 мільйонів українців пройшли горнило війни. Що це вам дасть? Або державі що це дасть? Це державі дасть після війни 5 мільйонів учасників бойових дій. Як ви збираєтесь забезпечити пільгу 5 мільйонам учасників бойових дій? Тобто орієнтовно 15 мільйонів українців забезпечити безкоштовним світлом, газом та іншими благами цивілізації. Неможливо це зробити. Тобто ви хочете сказати, що пільги будуть скасовані для учасників бойових дій. Це не зовсім справедливо. З іншого боку, якщо в нас буде отаке масове військо, то воно буде не надто сильно професійне. А ми маємо з вами пам'ятати, що військо Україні потрібно буде завжди. І після війни цієї військо нам буде потрібне. Тобто нам потрібно зараз, вже тепер використати цю можливість і побудувати справжнє професійне військо українське, могутнє військо. Ми маємо зараз цю можливість зреалізувати, бо зараз є горнило війни. Зараз якраз в тому горнилі виплекуються найкращі кадри військові. І тому якраз зараз і треба формувати наше військо на добровільних началах. Військо має бути добровільно, військо має бути контрактне. Держава має зацікавлювати людей йти служити, передусім це культурою, зацікавлювати, популяризувати, героїзувати, творити кінематограф, творити міфи, творити культ воїна, конкретного чи загального воїна, фінансово стимулювати. Тобто держава має це все робити для того, щоб люди хотіли йти в ЗСУ, і потім для того, щоб люди хотіли підписати контракт. Перший контракт, платити додаткову фінансову стимуляцію за перший контракт, другий контракт річний, ще стимулювати. Таким чином ми зможемо найкращих українців, найсильніших, найпрофесійніших закумулювати в наші Збройні Сили України. І тоді наші Збройні Сили України будуть могутніми і найкращими в світі, які в будь-яку мить після цієї війни будуть здатні рознести чи кляту рашку, чи іншу державу, яка посміє криво подивитись на Україну. О, у цьому є логіка.